Вітаю на телеканалі «Сфера». Випуск новин, інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Тарифи за комунальні послуги зростають, а кишені рівнян стають дедалі порожнішими. Як виявилось, у нашому місті тарифи на тепло, воду та електрику найвищі у Західній Україні. Чому склалась така ситуація, вже кілька місяців досліджує відповідна комісія, до якого висновку прийшли на черговому засіданні. Дивіться далі.
Шалені суми та порожні кишені. Рівняни платять за комунальні послуги в рази більше, ніж у сусідніх містах.
На сьогоднішній день е, Рівнеоблводоканал, кажучи те, що він буде стримувати, вже був, вже був піднятий сьомого жовтня тариф е, в, в, в більшу сторону. А Рівне теплоенерго каже, що до, біля близько першого січня будуть тарифи знижені. Але що робить тоді людям, ті, що будуть платити два-три місяці найвищий тариф в Україні?
Крім того, як зазначають члени комісії з аудиту тарифів тепло- та водопостачальних підприємств Рівнеради, Рівнеоблводоканал не надавав жодних документів для перевірки.
Облводоканал протягом двох місяців роботи комісії на той, на той момент не надав документи, які витребовувалися з боку комісії нашої. І, відповідно, протягом цього часу відбулося одне підвищення тарифів і, відповідно, подання документів на НКРЕП про підвищення тарифів, відповідно, з першого листопада. Жодних документів, ті, відповідно, які подавалися на НКРЕП, як перший раз, так і другий, комісія контрольна не отримувала.
В свою чергу представник Рівнеоблводоканалу зазначив наступне.
Постанова нова не була Національною комісією прийнята, просто це вносяться зміни в саму, в саму постанову від, за номером двадцять вісім шістдесят вісім від двадцять шостого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року, як всі ми знаємо. Це є дві окремі постанови про внесення змін. Щодо коригування тарифів, ми надаємо на Національну комісію ці документи, які вона витребовує від нас, для того, щоб був тариф обґрунтований.
В результаті після тривалих дискусій ситуацію з комунальними тарифами вирішити так і не вдалося, тому члени комісії вирішили винести дане питання на розгляд сесії міської ради. Любов Данча, випуск новин.
На продовження теми тарифів у Рівному розповіли, які адресні допомоги можна отримати із державного та місцевого бюджетів Для того, аби зробити своє помешкання у холодну пору року теплим. Однак, чи ефективні та вигідні такі заходи, дивіться далі.
Чергове життєве випробування – пережити опалювальний сезон. Тарифи за житлово-комунальні послуги зростають, а зарплати чомусь ні. Звідси і одвічні пошуки шляхів ефективної економії і грошей, і ресурсів. Більшість людей вирішили не винаходити велосипед і звернулися в органи соцзахисту за субсидіями. Так в області таку адресну допомогу вже отримують більше ста п'ятдесяти тисяч мешканців.
Наразі департаментом соцзахисту очікується, що до кінця поточного року до органів соціального захисту місцевих звернеться ще близько вісімдесят однієї тисячі родин. При цьому передбачається, що системою субсидій буде охоплено близько двісті сорок п'ять тисяч домогосподарств області. Це приблизно сімдесят відсотків від загальної їх кількості.
А в обласному центрі пільгами від держави вже користуються сорок дві тисячі містян. Ще понад дві тисячі заяв перебувають на розгляді. Спеціалісти зазначають, кількість бажаючих отримати житлову субсидію стрімко зростає. Це зумовлено і спрощеною системою оформлення такої допомоги, оскільки для цього потрібні лише заява та декларація.
Зараз запроваджено в електронному варіанті можуть подати, але електронний варіант не, не, не позбавляє людину того, що вона, не, вона все одно має електронно подати. Ми реєструємо тою датою, коли подала, просто людина фіксує, що в цьому місяці подала, але по, все одно необхідно подати, підійти, підписати цю заяву.
Голова правління громадської організації «Рада голів О С Б Б» Роман Алексійчук вважає, що така система надання житлової субсидії недосконала, оскільки її перевагами користуються не завжди малозабезпечені.
Ті люди, які в нас неофіційно працюють, але заробляють набагато велику кількість більше коштів, ніж пенсіонери, вони теж заслуговують субсидію. І ми з державного бюджету даємо таким людям допомогу. Як правило, вона не складає чотирнадцять копійок, а в більшості випадків вона досягає свого апогему там, одинадцяти тисяч або десяти тисяч. Тому, на мій погляд, це нераціонально витрачені кошти із державного бюджету.
Якщо не субсидія, тоді теплові кредити. Так держава пропонує із власного бюджету відшкодувати тридцять п'ять відсотків кредиту. Втім, з однією умовою – сума позики не має перевищувати чотирнадцяти тисяч гривень, а для членів О С Б Б компенсаційна частка складатиме сорок відсотків.
Станом на перше десяте фізичним особам видано кредитів близько восьми тисяч на загальну суму сто тридцять два мільйони та для двадцяти трьох О С Б Б на загальну суму близько трьох мільйонів.
Допомогти із тепловими кредитами мешканцям області готові і на місцевому рівні.
З обласного бюджету здійснюється відшкодування відсоткової ставки у розмірі п'ятнадцять відсотків річних для кредитів на придбання твердопаливних котлів, енергозберігаючих матеріалів та обладнання.
Е, З обласного бюджету в поточному році передбачено три мільйони на реалізацію заходів даної програми. Е, Станом на перше десяте даною програмою скористалося більше п'яти тисяч мешканців області та отримали відшкодування, е, майже вже цих три мільйони використано.
Втім, для того, аби отримати такий тепловий кредит, потрібно докласти чимало зусиль та терпіння, а головне – часу, оскільки теплові позики надають лише три банки. В результаті Укргазбанк та Укрексім оформляють кредити, але компенсацію дочекатися неможливо. А в Ощадбанку потрібно обирати із двох зол найменше – чергу у триста осіб в одному кабінеті або більше тисячі в іншому, зазначає експерт із енергоефективності Олена Чудінович.
Наприклад, там, де триста осіб можна отримати в місяць, вони видають лише шість кредитів, а там, де більше тисячі осіб, там сто кредитів в місяць. Тобто, якщо ви стаєте в чергу, ви не факт, невідомо, коли ви, по-перше, отримаєте цей кредит, і разом з тим є ризик, що в наступному році програма «Теплі кредити» буде призупинена.
Субсидія чи тепловий кредит – або одне і друге, однак член екоклубу Андрій Мартинюк вважає, що більш ефективним на сьогодні буде впровадження обов'язкового обліковування електроенергії, тепла та газу.
Перша проблема – це те, що дійсно немає обліку, і більше того, теплопостачальні і взагалі енергопостачальні підприємства, м'яко кажучи, не дуже, не дуже зацікавлені в цих приладах обліку, тому що, скажімо, в середньому люди, які платять за тепло по лічильнику, споживають приблизно на п'ятдесят відсотків менше на папері, ніж люди, які платять за тепло без лічильника.
Андрій Мартинюк додає, значно зекономити на житлово-комунальних послугах у зимовий період допоможе звичайний ремонт та утеплення будинку. Такі заходи гарантують аж сімдесят відсотків економії. Так чи можливо це у нашій країні, де готові виділяти кілька мільйонів на енергоефективність і кілька сотень мільйонів на субсидії? Вікторія Бондар, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Екс-працівники міліції Рівненщини вимагають підвищення своїх пенсій. Сьогодні вони збирались на протест під стінами обласної нацполіції та пенсійного фонду. Головною вимогою є врахування в бюджеті на дві тисячі сімнадцятий рік індексації їхньої пенсії. На думку екс-міліціонерів, Нацполіція, співробітникам якої нарахували високу зарплату, є правонаступницею ем ве ес. Після довгих суперечок ініціативна група вирішила підписати резолюцію спільно з пенсійним фондом, а п'ятнадцятого листопада представники міліціонерів поїдуть в Міністерство внутрішніх справ піднімати там наболіле питання.
Російські автобуси чи українські? Купувати чи ні? Майже дві години представники громадськості та працівники освіти вирішували долю учнів області, а саме, чи будуть закуплені довгоочікувані шкільні автобуси. До якого рішення прийшли, розкаже Любов Данча.
Скільки ходитимуть діти Рівненщини пішки до школи, невідомо. Управління освіти не може закупити транспорт для учнів через невдоволення громадськості. Нагадаємо, що влітку десять автобусів були вже закуплені, проте, як виявилось, вони в цілому не зовсім українського виробника. Зважаючи на таку ситуацію, депутати облради прийняли наступне рішення.
Закупівля товарів не буде здійснюватися у юридичних осіб, резидентів Російської Федерації, державної форми власності та юридичних осіб, частка статутного капіталу яких перебуває у власності Російської Федерації, а також в інших суб'єктів господарювання, що здійснюють продаж товарів походження з Російської Федерації. Це все є тут прописано в тендерній документації. Але я повинен заявити офіційно і публічно про те, що це все не унеможливлює закупівлю автобуса «Мрія». Там є багато чинників, факторів, ми можемо до безкінечності проводити дискусію, російський це автобус чи український, тому що ну, сертифікат на нього виданий в Україні, він є український.
Як вийти зараз із ситуації, головний освітянин області не знає, адже згідно до тендерного законодавства вони мають право закупити автобуси тільки марки «Мрія».
Коли ми будемо поступати по закону, ви всі знаєте результат наперед. Це буде закуплено автобус «Мрія». От для чого ми вас і зібрали сьогодні, щоб було чітко зрозуміло, що ситуація реально дуже непроста. З, а, з одного боку, ми маємо доручення обласної ради закупити шкільні автобуси, і з іншого боку, ми маємо, ми маємо небаж... я скажу так, ми маємо небажання громадськості отримати мрію. По закону уникнути цього неможливо.
Одну із пропозицій щодо даної проблеми озвучив очільник Здолбунівської ер де а Сергій Кондрачук.
Було би цілком логічно, щоб на сесії обласної ради, яка відбудеться четвертого листопада, депутати виділили суми коштів, які дозволять нам, районам, укласти дійсно договори з перевізниками і підвозити дітей у тих школах, де вони не можуть добиратись до навчання. До кінця року, значить до кінця року. Протягом наступного року, значить протягом наступного року. Але, вочевидь, до того часу, поки законодавець не змінить закони, поки ми не зможемо провести нормальний тендер.
Зовсім іншу пропозицію з приводу закупівлі шкільних автобусів висловив депутат обласної ради Сергій Свисталюк.
Відповідно, пункт п'ятий недискримінації учасників. Можна опертися не тільки про закон, на закон України, а відповідно і на рішення Рівненської обласної ради, повторюся, числом двісті сімдесят від восьмого вересня Є, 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 я ж дивлюся, кажу, опертися відповідно на даний, на дане рішення Рівненської обласної ради і відповідно пан Олександр на і президії Рівненської обласної ради, і на сесії, і на інших комісіях наголошував, що автобус «Мрія» відповідно має запчастини з маркою «Виготовлено в Росії». І відповідно якраз даний пункт говорить про те, що е, можемо не закуповувати дані товари в юридичних осіб, е, які мають власність на території Російської Федерації.
В результаті двохгодинних обговорень щодо закупівлі шкільних автобусів до одного конструктивного рішення громада не прийшла. Однак представники обласного управління освіти та науки пообіцяли врахувати всі слушні пропозиції та прийняти все-таки відповідне рішення. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
У Рівненській центральній міській лікарні сьогодні свято для пацієнтів і лікарів, адже тут після капітального ремонту сьогодні урочисто відкрили офтальмологічне відділення. Скільки пацієнтів воно може прийняти та якої складності тут проводяться процедури, дивіться далі.
В офтальмологів радість. Після тривалого ремонту в Рівненській Ц М Л відкрилось очне відділення. За рік тут проліковують більше тисячі хворих, проводиться до семисот операцій. А загалом працює воно з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. І лише тепер вперше тут провели капітальний ремонт.
Лікуються хворі з захворюваннями рогівки, сітківки, судинної оболонки, зорового нерва і інші важ-, е, такі важкі патології. Ну, звичайно, до цього відділення було, е, виглядало дуже неприглядно, тому що вже на протязі сорока років робились, проводились лише косметичні ремонти.
На відкритті відділення були присутні і білоруські колеги рівненських офтальмологів. Розповідають, що в себе вони такі складні операції, як пересадка рогівки, можуть проводити вже і на місцевому рівні, завдяки в першу чергу тамтешньому законодавству про донорство. Тому з радістю діляться своїм досвідом з рівненськими лікарями.
Закон о донорстве говорит о том, что ну, каждый человек в Республике Беларусь, э, если он в определенное время э, не написал каких-то документов о том, что он не хочет быть донором, э, он может быть донором. Поэтому юридически все это оформлено. И мы ведем сейчас сотрудничество о том, чтобы, если есть такая необходимость, и мы понимаем, что проблема травм, проблема ожогов, она существует, и люди в ней нуждаются, мы можем э, помогать, мы можем общаться.
Капітальний ремонт очного відділення міському бюджету обійшовся у понад два мільйони гривень. За словами міського голови Рівного Володимира Хомка, на черзі тут ремонт в гастроентерологічному відділенні.
У нас залишилось невідремонтованим отаким чином, як це, останнє відділення. Воно буде відремонтовано на протязі найближчих півроку. Кошти на це будуть виділені. Таким чином, ми всю маємо свою котельню, свою прачечну, утеплимо приміщення, від, ремонти у всіх відділеннях і асфальтування території.
Лікарня, я вас запевняю, війде в десятку кращих в Україні.
Оновлене відділення розраховане на тридцять ліжок. Також тут є і віп-палата. Владислава Стецюк, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.
Як зробити роботу благодійних фондів при медичних закладах Рівного прозорою та публічно відкритою? Громадські активісти продемонстрували результати своїх останніх досліджень і поділилися баченням вирішення проблеми неформальних платежів у лікувально-профілактичних установах. Отож, чи має шанси медицина стати відкритою? Дивіться далі. Хто що приховує? Громадські активісти програми «Протидія поборам за безкоштовну медичну допомогу» та «Ефективна медицина» вирішили дослідити, наскільки відкритими є благодійні фонди, що функціонують при лікарнях Рівного. Всього, за їх даними, медустанови міста отримали дванадцять мільйонів двісті вісімдесят сім тисяч благодійних внесків від пацієнтів в період за дві тисячі п'ятнадцятий та першу половину дві тисячі шістнадцятого року.
Лідером е, за залученням е, допомоги з позабюджетних джерел є Рівненська центральна міська лікарня. Е, Обсяг фінансування становить сім мільйонів чотириста тридцять три тисячі шістсот дев'яносто три гривні. Також серед лідерів Рівненська міська стоматологічна поліклініка і пологовий будинок Рівненської міської ради.
У висновку експерти зауважують, зібрані з пацієнтів гроші належним чином не реєструються, тому часто неможливо повністю порахувати, скільки коштів надходить та чи у повному об'ємі вони використовуються лікарнями.
Яку суму зібрали благодійні фонди, от про це ми не знаємо, чи всі ті кошти були передані лікувальному закладу, чи всі вони були спрямовані на потребу того чи іншого лікувального закладу, яка сума залишилася на адміністративні потреби того чи іншого фонду. Усе це поки що на даний момент залишається певною мірою таємницею.
Змінити ситуацію можна, переконані експерти. Так, Центр суспільних дій «Сівітас» неодноразово звертався до головних лікарів і керівництва благодійних фондів з пропозицією переукласти існуючі договори на нові, що відкривають більші можливості.
Передбачає періодичне звітування фондів перед лікарнями про ті е, суми, які вони залучили на території цих лікарень. Далі ця інформація має бути е, вивішена головними лікарями на, у спеціально відведеному місці, там на якомусь стенді і так далі. І е, це дозволить побачити, скільки головний, скільки благодійний фонд залучив коштів за підзвітний період, а також скільки коштів було передано на потреби лікувального закладу.
Подібні договори вже підписали головні лікарі трьох із дев'яти медустанов Рівного – пологовий будинок, поліклініка номер два та Це Ем Ел. На досягнутому активісти зупинятись не збираються. Головна мета залишається тою ж – змусити благодійні фонди бути прозорими і звітуватись повністю та чесно. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.
На Рівненщину приїде президент. двадцять сьомого жовтня Петро Порошенко відвідає Національний університет Острозька академія. Гарант був спеціально запрошеним гостем на день народження університету. Минулого року на двадцятиріччя з дня відновлення академії він передав двадцять сакур, які висадили в академічному парку. Цьогоріч на чотириста сорокаріччя Острозької академії головнокомандувач приїде власною персоною. Планується, що Петро Порошенко відкриє тільки що збудовану арку при вході та апендикс нового корпусу. Наразі це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті, аби тримати руку на пульсі всіх подій. Побачимось.